Друзі, давайте отримуємо відеовідгук від покупця автомобіля Nissan Qashqai. Людина, яка працювала з нами декілька днів, майже тиждень вона обирала машину, потім заженяла на С Т О, потім приїжджала на реєстрацію. І зараз людина отримала другий комплект коліс. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі співпраця з нашою компанією? Декілька слів. Чи задоволені ви, чи не задоволені? Може, є якісь побажання на майбутнє, щоб там ми ви виправили?
Е, Насправді все чудово. Е, Раджу звертатися до цієї компанії. Хлопці працюють професійно, швидко е, і залишають приємне враження в цілому і безпосередньо по тих питаннях, які доводилось з ними вирішувати. Машина чудова, е, я задоволений. Е, Купив її через трейд-ін. От, схема така абсолютно нормальна, вона працює. От, так що звертайтеся і самі можете переконатися.
Все, дякуємо. Радити нас будете чи не будете?
Да, звісно, а як ж, а як же? Таких хлопців не радити, це неможливо. <laughs>
Все, приїжджайте до нас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Автомобіль можна придбати за будь-яким зручним для вас напрямком. Чекаємо.